Доброго дня, мене звати Світлана Лобас, я психолог і тілесний терапевт. І в цьому відео я хочу розповісти вам про свій основний інструмент роботи із тривожністю, з емоційними станами, які я вже багато років з успіхом використовую особисто для себе, а також пропоную своїм клієнтам. І це техніки кундаліні йоги. Саме ця йога допомагає відновити баланс нашої нервової системи. Тут трішки фізіології, в нас є наша парасимпатична нервова система, яка відповідає за розслаблення, відпочинок і те, наскільки ми можемо взаємодіяти з соціумом спокійно, довірливо. Але, а є в нас ще симпатична нервова система, та, яка включається у стресі і відповідає за реакції бій, біжи або завмри. Стрес – це невід'ємна частина нашого життя. Ми не можемо його позбутися аж ніяк. Ми не можемо позбутися стану тривожності або передбачити всі події наперед. І тоді нам треба навчитися жити із цим, регулювати свій стан, і саме в цьому допомагає нам практики кундаліні йоги. Тобто вони врівноважують нервову систему, балансують. А за рахунок чого? За рахунок того, що саме цій йозі є унікальна комбінація дихальних і рухових технік. Тобто ми виконуємо якісь дуже активні техніки, де ми активуємо нашу симпатичну нервову систему, і таким чином ми допомагаємо завершити реакції в стресі. Стрес зазвичай характеризується тим, що виділяється багато енергії, але ця енергія не реалізується. Усі ці стресові реакції, вони завмирають, запираються у нашому тілі, і саме тому з'являється психосоматика. Тобто психосоматичні симптоми – це непрожитий, невідреагований стрес. І тому ця йога, саме в цій йозі є унікальні вправи, де ми за рахунок активного дихання та рухів активізуємо нашу симпатичну нервову систему і допомагаємо їй завершити цикл стресу. В другій фазі, після оцієї активності, ми заспокоюємо дихання і повертаємо себе в режим парасимпатичний, тобто режим відновлення та розслаблення. Кундаліні йога працює на трьох рівнях. На рівні нервової системи, також вона допомагає збалансувати гормональний баланс, що дуже важливо, тому що у стресі ми маємо проблему із дисбалансом нейромедіаторів. Тобто ми знаємо, що стрес провокує вироботку норадреналіну та кортизолу, і порушення цього балансу призводить до того, що людина не може повернутися в стан рівноваги. А також вона нормалізує нашу імунну систему. І окрім того, що ви покращуєте своє психічне здоров'я, покращується також ваше фізичне. Якщо ви будете щоденно всього на протязі дев'яти хвилин, тобто це три вправи по три хвилини, робити такий комплекс, то вже через два-три тижні ви помітите, наскільки покращився ваш стан. Давайте зараз почнемо нашу практику і сядьте з рівною спиною. Заплющіть очі і згадайте за своє дихання. Почніть спокійно і глибоко вдихати. І так само протяжно, повільно видихайте. Зробіть ще декілька глибоких вдихів і видихів. І відчуйте зараз опору, відчуйте, як ваші тазові кістки опираються о поверхню підлоги. І підсильте це почуття опори через видих, пускаючи коріння прямо до центру землі. Налаштуйтесь на практику і дозвольте собі ці дев'ять хвилин бути максимально включеними у процес. І ми починаємо із першої вправи, яка називається їзда на верблюді. І ми з вами робимо такий захват за передню голінь. І якщо вам важко сидіти у такій позі, як я зараз, ви просто підкладаєте під таз подушечку для того, щоб колінка не були дуже сильно задрані. І починаємо глибокий вдих, і ми рухаємося уперед і розкриваємо грудну клітину, а з видихом ми прогинаємося і тримаємо себе за передню голінь для того, щоб максимально витягнути спину. І знову вдих.
І плавно видих. І починаємо ми зазвичай рухатися дуже повільно, для того, щоб відчути зараз своє тіло. Ми спочатку розминаємо свій хребет, не робимо дуже різких вдихів, але слідкуємо за тим, щоб зараз був ритм. Тобто ви відчуваєте ритм, і тепер ваше дихання стає більш активним. Виглядає це отак. Тобто ви суттєво поглиблюєте дихання і починаєте нарощувати свій рух. Починаєте рухатись більш швидко, але ритмічно і при цьому глибоке, дуже таке потужне дихання. І ви продовжуєте. І зараз, може, ви відчуєте, як розігрівається ваш хребет, і ви можете відчути, як тепліє, як ваше тіло набирається теплом і енергією. Якщо ви тільки почали цю вправу, можливо, з'явиться невеличке головокружіння. І не хвилюйтеся, це є ок, нормально, тому що ви не звикли для глибокого дихання. Просто продовжуйте цей процес, регулюйте трошки ритм, трошки активніше, трошки повільніше, але важливо зараз тримати один ритм в одному ритмі. І останні двадцять секунд. Дуже сильно не задираємо підборіддя, тягнемо маківку доверху, десять секунд. В кінці максимально швидко. І зупинка, зупинка в центрі. І ми зараз робимо глибокий вдих. Максимально набираємо повітря у легені. Вдих.
І робимо мулабандху. Це означає, що ми затримуємо зараз, стискаємо м'язи проміжнини анусу, анусу усього тазового дна, тобто всі статтєві органи підтягуємо всередину, підборіддя до грудини, маківка тягнеться вверх, хребет рівненький, плечики розслаблені. І ми тримаємо затримку дихання максимально довго, проштовхуючи енергію прямо із низу живота, із тазового дна, якби рухайте цей потік енергії по своєму хребту уверх. І коли ви відчуєте, що вже не вистачає повітря, тут саме головне спочатку відкрити м'язи, розслабити м'язи, а тільки потім дуже повільно, повільно видихаємо. І заплющуємо очі, руки спокійно лежать зараз на колінах. І зараз наступає стадія акумуляції енергії, коли ми спостерігаємо за тим, як енергія рухається всередині нас. І, можливо, зараз ми відчуваємо якісь зміни, зміни емоційного стану, або десь фізичні якісь відчуття у тілі. І ми дозволяємо всьому цьому бути і спостерігаємо за усіма процесами. При цьому згадуємо за повне йогівське дихання. Якщо ви ще не знаєте, як дихати повним йогівським диханням, ви можете знайти запис на моєму каналі. І дуже важливо в цій стадії дихати глибоко на повні груди. Плавно вдих і видих. І ця стадія триває десь біля тридцяти секунд до однієї хвилини. І далі ми переходимо до наступної вправи. І ми витягуємо ноги, витягуємо наші ніжки, сідаємо з прямою спинкою бажано. Якщо ви відчуваєте, що якщо ви випрямляєте колінка, а спинка скривляється, це означає, що колінка треба трішечки підняти. Підняти. Головне, бачите, щоб в нас була рівненька спинка. Це важливо у всіх видах йоги, зазвичай всі інструктори на це звертають багато уваги.
Це корисно не тільки для самої спини, але й тому, що енергія рухається по рівненькому хребту. Тому за цим ми уважненько слідкуємо. І е, зараз ми знаходимо найзручне положення, можемо трішки отак дістати м'які тканини, це теж допомагає вирівняти хребет. І, і ми починаємо таку вправу, вправа салазки. Тобто ми починаємо вдих, а з видихом ми ніби опускаємось на ножки. Знову вдих, глибокий вдих. І з видихом ми опускаємося. І ми ніби розкачуємося, рухаємося, як по салазкам, по своїм ногам від коліна вниз. І постійно цей рух стає більш глибким. Ви відчуваєте, що потрошечку вже ніжки опускаються за рахунок того, що ви поступово розтягуєте м'язи і сухожилля під коліночками. А головне тут ми не забуваємо глибоко дихати. Ми тут форсуємо дихання. От прислухайтесь, як я зараз дихаю. І продовжуйте дихати. А ще ця вправа – це масаж наших внутрішніх органів, це масаж блукаючого нерву. І тому, коли ми активно дихаємо таким мощним диханням, ми активуємо наш блукаючий нерв. І продовжуйте ще трошки. Глибоко дихаємо, дуже мощно, наскільки це можливо, вдих равен видиху. І дуже-дуже потужно. І в якийсь момент ми зупиняємося, робимо захват за наші голені, вирівнюємо спинку, тягнемо маківку вверх, підборіддя до грудини, це дуже важливо. І в цьо, в цій позі ми робимо глибокий вдих, плечі не підбираємо вгору і робимо затримку. І так само зараз намагаємося стиснути м'язи тазового дна. Тобто ми анус, промежнину, наші статеві органи ніби підтягуємо і цю всю закумульовану енергію тягнемо догори. До речі, ця вправа – це профілактика сексуальних дисфункцій, а також випадіння органів матки, які стаються дуже часто в жінок. Ви знаєте так звані вправи Кегеля, тому, тому мулабандха – це дуже-дуже корисна вправа, а ще вона діє енергетично, збільшуючи рівень енергії. І ви тримаєте затримку, скільки можливо. І тут важливе правило – не кидати замки. Тобто це означає, якщо ви відчуваєте, що вже треба взяти вдих, ні в якому разі ви просто не, не відпускаєте різко замочки. Да? Тобто дуже м'яко відпускаємо замки, розслабляємо м'язи тазового дна, тільки потім набираємо глибокий, повільний вдих. І знов видих. І тепер робимо затримку. Так само мулабандха, але на видосі. І ще деякий час тримаємо і спостерігаємо за процесами усередині себе. Відпускаємо м'язи, повільно видихаємо. Зараз можна розслабити хребет. І тут вже ми не тримаємо спину прямою, а просто розслабляємося і переходимо в просту позу. І ще декілька секунд концентруємося на розслабленні, згадуємо за дихання, врівноважуємо дихання. Згадуємо за повне йогівське дихання, і це зараз дуже важливо. Вдихаємо животом, розширюємо ребра, піднімаємо хвилю вдоху аж до гори. І так само спокійно і повільно видихаємо. І ще декілька циклів. І слідкуйте за тим, щоб не напружувалися м'язи обличчя, плечі розслаблені, розслаблені руки. Дозвольте зараз активуватися вашій парасимпатичній нервовій системі і блукаючому нерву, який відповідає за глибоке розслаблення, за відпочинок, за рівновагу. І культивуйте в собі цей стан розслаблення, внутрішнього спокою та рівноваги.
І наша третя вправа, остання вправа цього циклу, вправа лягушка. І ми з вами піднімаємось от таким чином. Тобто вам треба поєднати ваші п'яточки, носочки в нас на коврику, ножки розведені, а ручками ви впираєтесь у підлогу. Це наша стартова така позиція. І дивіться, вдох, ми піднімаємося вверх. А вдох, піднялися з видохом, опустилися. І продовжуємо. Треба зробити нам двадцять сім таких циклів. Поїхали. Так само дихаємо дуже глибоко, дуже глибоко на повні груди. І в нас така зараз відбувається гіпервентиляція. Ця вправа може здатись нелегкою для тих, хто починає, але вона дуже-дуже дієва. Відчуваєте, як зараз піднімається жар у тілі. І ще трошки. І останній цикл робимо глибокий вдих. І ми сідаємо. І врівноважуєте своє дихання. Якщо воно збилось, дуже ефективно почати саме з видоху. Тобто ми видихаємо, потім робимо вдих. І почніть видих і робіть більш глибшими. І ця вправа, коли ми видих робимо більш довгим, якраз і є профілактика панічних атак. І ви можете цим користатися при сильному приступі тривожності, якраз таки подовжити свій видих, що допоможе знов-таки переключити автономну нервову систему у режим парасимпатики і поступово серцебиття і всі ці неприємні симптоми, вони затихають і стан врівноважується.
І ще декілька хвилин, скільки у вас є часу, але це важливий етап завершальний, коли ви врівноважуєте своє дихання, спостерігаєте за тілесними симптомами, як зараз заспокоїться ваше серцебиття. В той самий час відчуваєте своє тіло, і тіло стає більш живим, більш наповненим. Зазвичай після цього комплексу люди відчувають прилив енергії, а в розумі ясність, і з'являється внутрішній спокій, а також бажання діяти.